Володимир, сьогодні видався хороший поєдинок, ти відзначився хет-триком. От які враження від матчу і що скажеш про гру команди і про свою власну гру?
Ну, добрий день. Наша гра була нормальна, команда була настроєна, всі були пацани заряджені, всі хотіли перемогти, розірвати. За свою гру скажу, ну, теж нормально відіграв, трохи в одному моменті був заспав там на ближню, коли бігав. Так то нормально, в принципі, та й все.
Чим відрізняється цей поєдинок? Це суперник простіший, якщо порівняти з попереднім матчем, на виїзним поєдинком, коли ви поступилися. З чим пов'язана поразка і чому такі зовсім протилежні матчі дома на виїзді? Це суперник складніший чи ваша гра невдала на виїзді, зокрема?
Там, напевно, гра на виїзді не вдала, бо проти Руху, коли виходили, ми були теж заряджені, теж пацани хотіли вийти, порвати. Не вийшло, як бачите. Тут, мені кажеться, суперник був легший. Та й вони грали простіше, просто вперед вибивали, ми пресингували постійно, вони не знали, що робити. Ну, все.
Тим паче в меншості вони діяли, це теж дозволило. Простір появився, і це вам дало можливість реалізувати таки більшість своїх нагод. Яку мету ставиш перед собою в складі Мункача?
Ну, перш за все, зараз виграти цей дюфел. Ну, а далі закріпитися, грати в основі. Ну, та й думаю, десь поїхати далі.
Дякую. Микола, сьогодні команда володіла ініціативою, мала багато нагод, але не реалізувала і наприкінці зустрічі пропустила гол. Поразка. Що скажеш про матч, про дії своїх підопічних?
Ну, дуже обідно, що два тайми, можна сказати, володіли таким, можна сказати, преимуществом. Да, так, команда непогано грала, не можу там когось звинуватити, що програли, розбирали цю ігру їхню з Рухом, побачили, що команда дуже так організовано грає в захисті, хлопці такі міцні. Сьогодні це вони підтвердили. Поздравляю команду Прикарпаття з перемогою, але дуже обідно, що ми не забили свої моменти, дуже багато їх створювали, але чогось нам не вистачало в заключній частині. До своїх підопічних, що можна сказати, виконували свою Не знаю, навіть зараз, знаєте, таке відчуття, як будто щось впало на голову. Команду розібрали повністю на частини. Ми розуміли, що буде важка гра, але не зробили свої повністю деякі гравці висновки, що від них там ми вимагаємо. Сподіваюсь, на наступну гру буде трошки інакше. Ми будемо брати свої очки. На жаль, сьогодні ми їх втратили, можна сказати так.
Дякую. От, Вадим, сьогодні ми грали з суперником, з одним із аутсайдерів. Можливо, дві попередні поразки Прикарпаття, ФАП Прикарпаття дещо вас розхолодили. Перший тур 10-1 вони поступилися, і в другому турі вдома програли. От чому так склалася гра і чому ми програли? На твою думку, як капітана.
Та грали ми непогано. Конечно, были у нас много моментов, чтобы забить их. Пару моментов они вышли и реализовали свое, то, что у них было. Ну, не знаю, команда наша играла неплохо, так что даже нечего добавить. Все пацаны сейчас расстроены, конечно. Так что забываем про эту игру и будем настраиваться на новую игру и с другим настроем.
Дякую.